Західна історіографія пішла вслід за московською і теж реально не освітлює багато проблем. І зараз навіть переходячи на сучасну реальність, те, що ми бачимо, чому чинна, наприклад, адміністрація навіть Трампа робить наші точки геополітичні помилкові такі висновки, тому що вони не розуміють, власне, історичної спадщини Росії сучасної, яка виходить з традиції східної деспотії. Ментально, психологічну систему управління більше до цього типу управління Україна до Європи. Чому? Тому що навіть то середньовіччя Київської Русі досить толерантне було суспільство, як на період середньовіччя. Тобто були і мечеті мусульманські, були синагоги, і іноземці переживали, практично приїжджали, не зустрічалися такими якби релігійними чи національними утисками в цьому моменті. Традиційна руська правда передбачала змагальне судочинство. Ну, ясно, середньовічне суспільство, поділ на стани, але, по-перше, можливо просування по вертикалі, крім того, воно не передбачало смертної кари, не передбачало калічницьких тілесних покарань, передбачало тільки санкції, штрафи. Тобто це таке, ми скажемо, гуманістичне суспільство, і це теж бачите до цього. Таке, як ми кажемо, чому виводимо? Ну, приклад, це Святослав Хоробрий або Завойовник, який вже підкорив Волзьку Болгарію, Хазарський каганат, здійснив похід на Волзьку Болгарію, фактично воює з Візантією, йому бояри пишуть: ти там дбаєш про землі чужі, а тут вороги печеніги прийшли, оточили Київ, твоя мати стара, і він що? Повертається, задає поразки кочовикам, доглядає свою стару маму, поховав і тоді знову вирушає новий похід. Чи ми можемо уявити таку ситуацію, щоб бояри писали до Івана Грозного?